Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Динамо позбудеться своєї зірки. Кубок України повертається. Чи змінився рейтинг України у ФІФА? І який наступний матч коментуватиме Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску. Прямо зараз. Київське «Динамо» у закритому режимі провело тренувальний матч у рамках збору в Австрії. Суперником білосиніх стала місцева команда «Аустрія Клагенфурт». Зі стартових хвилин на поле вийшли футболісти, які у матчі проти саудівського Аль-Гіляля або отримали мало ігрового часу, або взагалі не з'являлися на полі. 9-0 у підсумку перемога київського «Динамо». М'ячі у киян забивали Ванат двічі, Лєднєв двічі, Діало двічі, Царенко, Караваєв і Андрієвський. ФІФА оновила рейтинг національних збірних, у якому Україна, як і раніше, посідає 24 місце. Серед представників УЄФА Україна наразі 13-та. Наші суперники у відбірковому турнірі чемпіонату Європи посідають такі місця: Англія 4, Італія 8, Північна Македонія 68, Мальта 171. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 90 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! У будинку футболу відбулося жеребкування першого та другого попередніх етапів Кубка України з футболу. У першому етапі візьмуть участь 6 команд, 4 представники Асоціації аматорського футболу і 2 клуби другої ліги. На другому виступатимуть 32 клуби, 3 переможці першого етапу, а також 29 команд першої та другої ліг. На обох етапах переможці будуть визначатися за підсумками одного матчу. Перший етап – базовий день 29 липня, другий – 2 серпня. А ось клуби Української прем'єр-ліги приєднаються у четвертому попередньому етапі. Це буде 1/16 фіналу. 8 клубів Української прем'єр-ліги, які мають рейтинг з 9 по 16. Базовий день для цих матчів 23 серпня. Тож, з поверненням Кубок України!
У другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції п'ята команда попереднього розіграшу української прем'єр-ліги, а це полтавська Ворскла, зустрінеться з грузинською Ділою, яка за підсумками двох матчів першого етапу відбору здолала словацьку Дунайську Стреду. Перший номінально домашній матч для Ворскли відбудеться у Польщі у місті Тихи 27 липня, а другий на виїзді у Грузії 3 серпня. Прямі трансляції матчів за участю Ворскли на нашому каналі на Першому футбольному. Друзі, а ви як вважаєте, чи зможе полтавська Ворскла пройти грузинську Ділу? Пишіть у своїх коментарях після цього випуску. Чекаємо, ваша думка цікава і дуже важлива. Тим часом донецький «Шахтар» підписав контракт із бразильським вінгером Невертоном. Футболіст перейшов до гірників із Сан-Пауло. Контракт розрахований на 5 років. 18 років вихованцю Сан-Пауло. За першу команду клубу він не зіграв жодного матчу. А ось у сезоні 22 провів 24 гри за Сан-Пауло Ю-20. У цих поєдинках 5 голів забив і має 5 асистів. Невертон став третім легіонером, якого підписав «Шахтар» цього літа. Раніше клуб поповнився Даніелом Кастілло та Педріньо Азаведо. А ось київське «Динамо» відхилило пропозицію від клубу серії А щодо свого футболіста. Півзахисник Володимир Бражко міг опинитися в італійській першості. Торіно запропонував 4 мільйони євро разом з бонусами за опорника. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Проте «Динамо» відмовило. Кияни не планують відпускати хавбека за таку суму. На сьогодні портал Трансфермаркт оцінює Бражка у 1,5 мільйона євро. Володимир зіграв 29 матчів за Луганську «Зорю» у минулому сезоні, в яких забив 7 голів. Також Бражко у складі збірної України Ю-21 дійшов до півфіналу Євро-23. І про те, чи позбудеться київське «Динамо» своєї зірки. Футбол 24 повідомляє, що Денис Гармаш може стати гравцем казахського Ордабаси, де вже грають Євген Макаренко та Артем Бєсєдін. Гармаш погодився на зниження зарплати, проте виявився Луческу непотрібним. Не проти трансферу і білоруський наставник Ордабаси. У минулому сезоні Денис переважно виходив на заміни. Загалом зіграв на полі 1280 хвилин, майже 14 повних матчів. Забив 3 голи та 1 асист. Гармаш перебуває у структурі київського «Динамо» з 2008 року і лише один раз залишав клуб на піврічну оренду в турецький Різеспор. Друзі, а ви як вважаєте, чи потрібен Денис Гармаш київському «Динамо», чи його все ж таки варто відпускати? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і дуже важлива. Чекаємо.
Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь на наш україномовний і підтримуйте канал. Наступні трансляції на нашому каналі у понеділок, 24 липня. Пряма трансляція жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Дізнаємося суперників київського «Динамо» і полтавської «Ворскли» потенційних. Отже, 15 година у понеділок. Перший футбольний. Запрошуємо. А ось у вівторок уже 25 липня Дніпро 1 Панатінаїкос. О 20:40 дебют дніпрян у Лізі чемпіонів. Запрошуємо підтримати Дніпро 1. Четвер, ворскла Діла, 20:15. Нагадаю, що анонс усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Всіх запрошуємо, нас разом уже майже 90 тисяч. Чекаємо і на вас. Пишіть! Слава Україні! Ваш Перший футбольний.